Дев'ятирічний Станіслав – частий гість волонтерського центру «Шостка Добро». Він щомісячно сюди приносить до скриньки гроші на допомогу Зе Ес У. Його у цьому підтримують батьки та бабуся з дідусем. Адже хлопчик впевнений, якщо допомагатиме, обов'язково скоро буде перемога.
Завжди мені каже: мамо, якщо я буду допомагати, ми переможемо. І оце зараз він взяв копілочку. Мама, коли, каже, в татка буде зарплата, бабу з дідом вже пенсію чекає, щоб ми поповнялись хоч йому потрішки. Бо вже треба, каже, нести, допомагати.
Збирати гроші Стасу допомагають старші сестрички. Хлопчик вже знає, бабуся з дідусем завжди з пенсії дадуть йому скарбничку, та й мама з татом не відмовлять.
Підійде до мене, пап, є мелкі гроші? Ну, є, кажу. Там дам йому десять-двадцять рублів, він все в копілку кидає, кидає. Там, коли залізе у машині, там у мене в машині в пепельниці лежать якісь копійки там із дачі, то постійно, пап, я заберу. Ну, забирай. Це насобирає, насобирає. Там, ну, хто, хто здачі дає, там якісь десять-двадцять рублів остається. Все він це до купки, до купки, і все туди. Тоді насобирає і односить.
Ось і цього разу Станіслав прийшов до волонтерського центру не з пустими руками. Він майже півтора місяця збирав у скарбничку гроші.
Я приніс гроші в волонтерський центр, п'ять тисяч ровно. Мені допомагала мама, бабушка, татуся, сестра.
Волонтерить почав хлопчик після того, як переїхав зі своєю родиною до Шостки. До цього вони жили у Кролевецькому районі. Стас, напевно, як мало хто з його однолітків, розуміє, наскільки важлива нашим захисникам допомога.
Я вирішив допомагати, тому що мій дядька погиб. На ті гроші куплять машини, дрони, гранати.
Маленький волонтер – бажаний гість у волонтерському центрі. Його координаторка Світлана Субтельна говорить, що родина Шевцових стала їм вже рідною. Як виявилося, родове коріння пані Світлани з одного села Степни Ямпільського району, де й народився наш герой Владислав Шевцов.
Його племінники і Стас після смерті дяді постійні гості у нашому волонтерському центрі. Раз у місяць, два рази в місяць вони обов'язково у нас. Вони передавали хлопцям дрони, збирали на маскувальні сітки, на генератори. А ось сьогодні він приніс кошти на РЕБ для сто п'ятдесят третього окремого батальйона, який ми окрестили уже шкалярик. Чому шкалярик? Тому що на цей РЕБ дітки збирали каштани, приносили кошти. І сьогодні майже останню краплю для того, щоб його закінчити виробництво, зробив Стасік.
Завдячуючи Станіславу, сьогодні е, він зібрав е, гроші у сумі п'ять тисяч сімсот шістдесят сім гривень тридцять копійок. Тому дякуємо.
Ми дуже-дуже тобі дякуємо. Дякуємо його двоюрідним сестричкам. Рідна ще маленька сестричка, але це родина патріотів. Дякуємо. Наш маленький. Це тобі такі гарні подарунки. Ти зрозумів? О, <laughs> ось так. Так що це у тебе вже історія буде.
Мама Стаса розповідає, що син дуже схожий на свого дядю. Він його любив. Хлопчику з дядьком було цікаво і весело. Разом техніку ремонтували, їздили на рибалку і навіть готували смачну піцу.
Він як приїжджав, він від нього навіть, ну як сказати, так, щоб кудись він не відходив. От Владік, пішли покрутим там гайку якусь, помажи, покажи. От до чоловіка колись Влад допомагав машину зробити. Чоловік каже, стань, синок, ну ти ще маленький. Ну, а Владик каже, маленький-маленький, хай учиться. І він давав йому і ключі, гайки, щоб він допомагав. Так я кажу, він для нас був як другий батько. Йому було цікавіше з братом більш, чим, мабуть, з татом. Син мій просив Владика, щоб він піцу пік. Каже, мама так не вміє, Владик, як ти печеш піцу.
Рідний дядько маленького Станіслава – один із тисяч захисників Азовсталі Владислав Шевцов. До останньої хвилини свого життя зі своїми побратимами, бойовиками Азовсталі, протягом тижнів зупиняли десятки тисяч російських військових. Сотні наших бійців тримали оборону в підземних тунелях і бункерах, стали символом опору України її підступному сусіду. Практично без їжі, води, медикаментів, які б могли врятувати життя багатьох азовців. Вони мужньо стояли без сподівань на допомогу, з надією на Господа та силу свого духа.
Владислав Шевцов народився в багатодітній сім'ї, предостанній. У нього три старших сестри і молодший братик. Росли діти в батьківській любові та у піклуванні один за одним. Влад був Божим подарунком для батьків, адже після трьох доньок на світ з'явився син.
Родился он без пяти шесть утра.
Народився він без п'яти шість ранку.
Э, э, ну, потом приехал муж.
Тоді приїхав чоловік, йому сказали, що у вас син народився.
Ему сказали, что у вас сын родился. Он там плакать.
А він плакав.
Медсестра заходит, говорит, а что ваш муж плачет?
Медсестра заходить і каже, чого це ваш чоловік плаче? А я кажу, від радості.
Я говорю, от радости, потому что у меня три дочки, а тут четвертый сын, говорит, родился.
Тому що у мене три доньки, а тут четвертий син народився. Потім йому дали машину в колгоспі, і він забрав нас.
Но потом уже приехал у нас, машину дали в колхозе. Мы приехали, тут все девчата.
Ми приїхали додому, а тут всі дівчата: ой, братик народився.
Ой, братка родился.
Мене, де б я не була, на фермі, на роботі чи в магазині, він всюди знайде.
Меня, где бы я ни была, на ферме, на работе или в магазине, он меня везде найдет.
Я йому кажу, синок, ти мене по нюху знаходиш.
Я говорю, сынок, меня понюхай ищешь. Он говорит, мам, я тебя везде найду, потому что не могу я сам без тебя быть.
А він говорить, мама, я тебе будь-де знайду, тому що не можу сам без тебе.
Зростав Влад активним, допитливим та непосидючим хлопчиком. Йому було цікаво все: як старші на сіножаті працюють, як батько техніку ремонтує, як мама з господарством справляється. З сестричкою Женею у нього дванадцять років різниця у віці.
Він був на такий шустренький, веселий. Ну, він ніколи не давав нікому сумувати. Завжди дуже грався з усіма, та як ми на сіно ходили. Нагрібали оце купки, а він маленький туди застрибне, запрячеться. Ну, починаємо його шукати, довгенько шукали. Потім хоп-хоп з купки та й вилізе, раз її розгребе, розгребе, знову давай згребати. Якось татко чистив поросят. Ну і хрипав свинку випустили на вулицю. Він мені кричить, давай покатаємося, давай покатаємося. Він такий маленький, ну года чотири чи п'ять йому було. Ну кажу, давай. У нас такі поросятки були. Ну, ручні. Ну, і ми з ним підійшли, да, я дійсно його посадила на свинку, він на неї катався. Такий був цікавий. Дуже цікаво було. Ну, і, і з гусями ми гралися. І гуся його чуть глаза не вищипав. Кричав, не нічого, мені не больно, так треба.
Терплячий був.
Да, він дуже терплячий був. Він ніколи, от захворієш, він каже, не, не треба хворіти, не, не давав не захворіти. Щоб посумувати, він теж не давав сумувати нікому.
Інтересний случай був, колись ще малий, малим, йому років п'ятнадцять, мабуть, було. Ми приїхали до їх в село, там, допомогти батькам корів пасти. Погнали ж ми на поле корів пасти, а воно під вечір було вже. Е, корів треба держати, щоб вже ж не йшли додому, а тут гроза насувається. Він грози молнії трошки був малим, подбаювався. Що дивлюся, корів треба держати, корови пішли, дивлюся, Влада немає, дивлюся, так він вже під селом пошамотів додому.
Коли став вже старшим, Влад полюбив рибалку, збирав гриби, адже село, в якому жив хлопчик, хоч і має назву Степне, воно лісове, ліс поряд з будинком. З самого дитинства він вивчив кожну його стежинку.
Перший гриб наш, перші ягоди всі були наші.
Первый гриб наш, первые ягоды все были наши, он навозит и грибов, и ягод привозит.
Він навозить і грибів, і ягод. Це для нього було.
Это он, вы что?
Все собирал.
Він все збирав.
Как только сказали, что первый десант поехал, мотоцикл же тогда он себе еще приобрел, мы помогли ему купить.
Як тільки сказали, перший десант поїхав, в лісі щось є, він на мотоцикл, ми тоді йому допомогли його купити, і в ліс чи на рибалку.
Уже все, десант, рыба, пойдет, наловит рыбы, принесет.
Піде, наловить риби, принесе.
Мама згадує, тільки прокидається зранку, а Влад вже риби встигне наловити, й коня на пасовисько відігнати. Він ще підлітком брався за чоловічу роботу. Мамі допоможе по господарству, татові на полі. Ніколи не відмовлявся від допомоги сусідам.
Помощник он у нас был.
Помічник він у нас був.
Уже курицу добудешь, чтобы мне срубать.
Курицю треба мені зарубати, він її сам зарубає.
Он ее сам зарубает, сам наскубет, только мам вари.
Обпатрає, тільки мама вари.
А любил, вот завари борща вроде супу, да?
Приготуй борщ, суп, а він говорить: мама, а у нас начебто і їсти нічого немає.
А он говорит, у нас, мам, есть-то нечего. Говорю, сынок, почему?
Я йому кажу: чого, синок?
Ну, молочного ты сегодня не сварила же.
А він відповідає: ти ж молочного сьогодні нічого не зварила.
Мы ж коров пасли. Мама каждый день молочного варишь. Вот что любил молочного, это уже не передать.
Дуже любив молочні страви. А коли в армію пішов, я йому кажу: ну що ти їси там молочне?
А когда в армию шел, я ему спрашиваю, ну, ты ешь молочного? Мам, я наелся его сколько.
А він: та я його ж ще так наївся.
Да. И чтоб коров пас, он никогда не пропускал, держали все-таки мы трех коров, двух коней мы держали, свиней, курей.
Корів у нас дуже багато він пас, ніколи не пропускав чергу. Ми тримали трьох корів, двох коней, свиней, курей.
Все, ну тоже хозяйство.
Господарство було чимале.
Девчата были в хозяйстве, и он.
Дівчата допомагали, і Влад теж. На ньому завжди був город.
На нем все время огород.
Він пахав, косив, тоді ще не було тракторів, все робилося вручну.
Он пахал, он и косил все на свете. А представьте, тогда еще не было тракторов, все вручную сделали.
Він рано у нас почав пахати.
Он рано нас у нас начал пахать.
У дванадцять років у батька вже забрав плужок.
Пахать он начал двенадцать год у папе уже плуг отобрал у батьки плуг и начал пахать.
Він у нас молодець.
И сама опора наша была с батькой, на которую мы все время надеялись.
Це сама найбільша наша опора була з батьком, на яку ми завжди сподівалися.
З підліткового віку Владислав цікавився технікою, і це не дивно, адже батько працював механізатором у радгоспі. Хлопчик з десяти років був з ним у кабіні.
Потом начал увлекаться в подробности техники, вот такого. Ну, я ему покажу, он сам що-нибудь робить. Не виходить там зробити, що прийде, спросить. А потім вже он сам став займатися і мотоциклами, і велосипедами, ну таке. Вот так, що он був хваткий хлопець насчет цього.
Владислав закінчив дев'ять класів місцевої школи, пішов навчатися в Свеський професійний аграрний ліцей за спеціальністю тракториста-механіка. У нього, крім техніки, було ще одне захоплення. Він любив готувати, і у нього це виходило добре. Чоловік рідної сестри Влада, Олександр, навіть кепкував з цього, що не ту професію обрав.
Позвонить, е, я їду в гості, там приїде в гості, зразу перший вопро- е, это, вопрос на порозі, коли поїдемо на рибалку. Кажу, да ну, мені треба то зробити, то зробити, я тобі поможу бистренько і там поїдемо. Все, там поміг мені там по дому щось зробити, поїхали ми на рибалку. Там їдемо на рибалку, це для його, знаєш, щоб за рулем він був. Можна я поїду там на машині чи там на мотоциклі? Ну, на, їдь. От, так, ну, такий він був постійно. І там приїде в гості, давай м'ясо пожаримо. <laughs> Любив готувати він.
М'ясо любив він сильно. <laughs> Таке він салати робив. По йому учився він на, пішов він по механіці, я кажу, тобі треба було поваром іти вчитися, не ту професію ти, кажу, вибрав.
Владислав ріс зі своїм меншим братом Микитою. Через невелику різницю у віці хлопці всюди були удвох. Як працювати разом, гуляти, бідокурити – теж разом.
То сараи разберут, то ще что-нибудь там такое, то в сады куда-нибудь залезут, то такое творили обои. А потом вечером вот так около кухни сидим мы, у меня лошадь был, ну и на, на лошадях они, на всем. Но он, короче, он, я не знаю, кто он был, это не сказать. Что-то огонек из подвоза. Обои, подвоз. Тот закурив и тому в рот. Ну, тут меньше было. Ах, тихо. Ну, тот курить, Влад он и ку- начал и курить, он потом то бросит, то так. А этот вот после того воза и до сих пор не берет.
Вони вже коли піднялися удвох на ноги, у школу пішли. Розумієте, два хлопця. Вони хоч і вдома допомагали, і пашуть, і все переробляють, дрова порубають, але всюди удвох стали бігати, бешкетувати. Я їм кажу: хлопці, я в армію вас відправлю. Він прийшов, каже: давай, мамочка, я вже піду.
Владислав мріяв про прикордонні війська, але сталося так, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році пішов служити у Нацгвардію в роту спецпризначення, яка дислокувалася в Кривому Розі, але виконувала бойові завдання в Приазов'ї. Потім він підписав контракт на військову службу, воював у гарячих точках Донеччини та Луганщини. Довелося виходити з оточення.
То есть не мы, каже. Ну, подписал, ладно. Потом мы стали, поинтересовались, чем ты занимаешься. Артистов, каже, охраняем и все, каже.
Заспокоював Влад і маму, що вони стоять тільки на постах. А в цей час на сході країни йшла війна. На серце матері було неспокійно. Їй все стало зрозумілим, коли син приїхав додому у короткочасну відпустку.
Микиту в армію забрали, коли він приїхав. І тут йому дзвонять. Я думаю, чого у нього сльози течуть у сердешнього? Він на собі став все рвати. Я питаю: синок, що сталося? А він говорить: навіщо я приїхав до Микити? Я мав бути там, мене товариш замінив. А їх автобус розстріляли. Всі наші хлопці, тридцять чоловік загинули. Я йому говорю: значить, це не твоя ще була смерть. Раз тебе відпустили на проводи брата, значить, Ти ще маєш жити. Тільки мене він все вмовляв, щоб я не дозволила Микиті контракт підписувати. Краще я ще на один термін підпишу. Відбуду в армії за нього і за себе. Микита теж хотів підписати контракт, йому не дали.
Наймолодший син Микита залишився з батьками. Владиславу доля послала щасливу мить побувати вдома перед самою повномасштабною війною. Це був його останній Новий рік з родиною, дві тисячі двадцять другий. Наступ росіян Влад зустрів у Маріуполі. Деякий час з ним не було зв'язку.
Потом он позвонил двадцать восьмого лютого. Говорит, деньги есть? Я кажу, есть. Вышли, каже, нам на это, на сигареты, на, на продукты и на воду. Говорит, мы купили, каже, продукты, каже, там это все понакупляли, каже, вышли, каже, стоят дети. Мы отдали, каже, ему все. Продукты, каже, все, воду, каже, отдали. А сами, каже, уже по Мариуполя нет. Потом он, не было у нас связи где-то до березня, по-моему, да, в березне они еще как-то сообщили, что все нормально, показали, что в окружении.
Подзвонив Владислав у той день старшій сестрі Євгенії. Він вже тоді розумів, що це можуть бути його останні дні життя. Нестерпно захотілося почути рідні голоси.
Коли він мені подзвонив і каже, сестричко, будемо прощатися, це останній дзвоник для м- від мене. Я кажу, да ну ти що? Він каже, ти ж бачиш, що війна почалась. Кажу, бачу. І він сказав, ні, дорогенька, я всім сьогодні обзванюю і тобі подзвонив, щоб тебе попрощати. Саме вечерю готували. І він каже, ми не пам'ятаємо, що таке вечеря. І він мені дійсно, я не повірила, ще засміялася в телефон йому і кажу, братику, да ну ти що, ти приїдеш, ми ще й перемогу будемо з тобою святкувати. А він і каже, не треба в трубку плакати, що вам говорили? І так от для мене було те останнє.
Від початку березня дві тисячі двадцять другого року Маріуполь опинився у повному оточенні військ Російської Федерації. Бої за місто не припинялися, тривали майже три місяці. Окрім заводу «Азовсталь», одним із місць, де велися інтенсивні бойові дії, був металургійний комбінат Ілліча, де перебував Владислав Шевцов. Разом з іншими бійцями вони облаштували оборонні позиції. На той час завод вже був на дев'яносто відсотків зруйнований, якісного мобільного зв'язку не було.
Десь там під зорями, зорями, зорями я бачив сотні безстрашних очей. Там десь під бомбами, бомбами, бомбами. Маріуполь — це місто хоробрих людей. Там десь під зорями, зорями, зорями я пропадав без ідей. Там десь під бомбами, Дай Боже прожити ще пару ночей.
Після двотижневої перерви Владу вдалося вийти на зв'язок з батьками. Вони побачили на відео сина та почули рідний голос. Хто б міг тоді подумати, що це було в останній раз.
Я попитала: синок, ти хоч що-небудь їси там?
И просила, говорю, сынок, ты хоть что-нибудь кушаешь? А он мне говорит, мам, не говори сегодня ничего без воды пьем, с труб воду сливаем.
А він каже: мама, нічого сьогодні не говори про їжу, тут води навіть немає. Вони воду з труб зливали.
Нету ни воды, казал, ничего. Детки тут все голодные.
Розповідав, що дітки там з ними голодні сидять, хоча б їх якось підтримати,
Какой, хоть бы тут детей трошки поддержать. <clears throat> Тут бы хоть воды хоть хватало бы.
щоб води хоч вистачило.
Так, а потом уже картошку жарили.
А потім картоплю вони там смажили.
Говорю, где-то вы картошку взяли ж.
Попитала, де вони її взяли.
Ну, наверное, ж оттуда уже с Азовстали.
Ну, напевно ж, звідтіля з Азовсталі.
А потом Вика, цього Льолька, казала, що раз три дня чи четыре они ходили туда, хлопцам в Азовсталь.
Потім Віка, дружина Лялька, казала, що вони один раз на три дні ходили до хлопців на Азовсталь.
Им давали пайки там.
Їм там давали пайки.
Ну, наверное, и картошки дали им пожарить.
Ну, напевно, і картоплі дали посмажити.
Відео, як хлопці смажать картоплю, збереглося у телефоні Владислава. Його просто дивом вдалося відновити, коли батькам повернули речі загиблого сина, адже телефон був практично вщент розбитий після вибуху. Про останні дні свого сина батькові вдалося дізнатися випадково, майже рік по тому, як він загинув. У Трускавці пан Петро познайомився з азовцем позивний Десна. Виявилося, що вони були з Владиславом в Маріуполі, разом виходили з заводу Ілліча та зайшли на останній форпост Азовсталь.
Выходили, каже, с завода Ильича в центр города, каже, собирали все, каже, кто мог выйти, кого несли, каже, трехсотые, двухсотые, каже, там. Мы, каже, стоим, дроны, каже, летают над головой. Ну, ничего не, ничего не робили. Просто, каже, летают и смотрят, пока все собрались, каже. Потом мы стали выходить, каже, техника, каже, пошла верхом, а мы пошли по низу. Сбросили все, каже, минометы, каже, все, ну, такое. И шли, каже, только с автоматами. Несли трехсотых, каже, двухсотых вывозили. И уже когда, каже, вышли мы на ту сторону, к Азовстали, к заводу, они прорывались три, три дня, они, да, три дня они прорывались, каже, ну, прорвались. Мы, каже, к Азовстали, и там, каже, уже было такое, что их уже, нас уже, каже, там ждали.
Дві з половиною тисячі наших хлопців з обмеженою кількістю зброї на руках проти чотирнадцяти тисяч росіян з наземною та повітряною підтримкою двадцять чотири на сім. Більше ніж п'ять з половиною разів сили ворога були сильнішими. Владиславу разом з іншими оборонцями вдалося зайти на Азовсталь.
И те, каже, пока мы в Азовсталь, на завод, на Азовстали не зашли, не усп-, ну, там арка, каже, такая, и мы под той аркой его как раз, каже, там они заходили, каже, и в бункер пришел этот Бомбы, каже, стали бросать. Его там ранило. Смертельное ра- ранение было в живот. И вот это люлек Дима, я встречался с супругой его. Он, каже, позвонил мне, каже, Владика нет, он, каже, умер у меня на руках. Каже, кричал там, но не друзья были.
Про загибель Владислава рідним повідомив командир телефоном дванадцятого квітня, через два дні по тому, як останній раз батьки виходили з сином на зв'язок. Полковник зателефонував рідній сестрі Влада.
У Оксани питають, у вас вдома є хтось з чоловіків? І Петро в той час якраз був у Києві, в перші дні війни не зміг звідти виїхати. Дивлюся, Оксана з двору не йде, а повзе. Я думаю, що таке? Питаю, що сталося? А вона говорить, Влад загинув. Кажу, як загинув? Він же позавчора виходив на зв'язок, тільки ж вийшов. Полковник мені подзвонив. Не плачте, каже. Під обстріл вони потрапили, під обстріл, сильний обстріл, із неба, із повітря, звідусіль почали їх накривати.
А як він загинув і сообщили, я навіть не придала близько до серця, що його немає. Я й навіть зараз не можу цього прийняти, що його немає. Я його кожен день чекаю, чекаю, чекаю. Я сподіваюся, що він вернеться, він прийде.
На рідну землю Владислав Шевцов повернувся на щиті через три місяці після загибелі. Для родини це був час поневірянь та пошуку тіла сина та брата. Про місце загибелі знав тільки його друг Дмитро Люльок, позивний Тихий, на руках якого помер Влад.
Мы не знали, где там прилет был до, до последнего. Нам просто сказали, что, говорит, не переживайте, мы его поховали возле школы, так нам они говорили. Мы, каже, знаем место, где все. Ну, а когда уже вот на опознании, что мы, кажем, а что нельзя посмотреть? Он говорит, он, вы понимаете, каже, он лежал в бункере. Вы понимаете это? Один на одном у мешках. И така жара. Каже, понял. Потом вам, каже, сказали, чтобы вы, каже, не переживали сильно, что где-то пропал там.
Три місяці пошуку та звернень до різних інстанцій, від військових структур до центральних телеканалів, передували тому, аби повернути тіло сина, щоб належно з ним попрощатися.
В Киев ездили, потом нам сказали, Си Ти Ви снимала, каже, съемку, И могилы вот это похованных у Мариуполе. И ваша, каже, фамилия появилась, Шевцов Влад, там группа крови. Мы поехали туда.
Виявилося, що то була могилка однофамільця, пошуки продовжилися далі. Дійшли до самого Кирила Буданова. В головному управлінні розвідки родині Шевцових дали надію.
Был обмен перший. Вот сто с лишним человек поменяли пер, перший. И поменяли погибших с Азовстали. Ну, каже, ну вот нам, каже, разрешили восемьдесят тел забрать. Мы, каже, загрузили фуру на свой риск. Если бы, каже, ну, проверили, говорит, все, нас бы, каже, не выпустили. Может, он, каже, и тут уже.
Так воно і було. Тіло Владислава Шевцова при першому обміні загиблих азовців перевезли до Києва. вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року батькам повідомили, що результати Д Н К позитивні. Наступного дня вони були вже на упізнаванні особистих речей Влада.
Судмедэксперт, полковник таки, принес сверток таки, пакетик. Говорит, это, каже, ваша? Мы говорим, да, это наша. В нем лежала вот эта вот его каблучка. Вот это, что осталось от ножа, этот кусочек. Телефон и листок бумаги оторванный так, и фамилия Шевцов. Ну и все, а потом уже вот так мы его опознали.
Тяжкий шлях пошуку сина закінчився. Як і хотіли того батьки, Владислава поховали у рідному селі Степне на Ямпільщині.
Подошли еще офицеры, говорит, может мы, говорит, дадите согласие заховать его на Аллее Славы в городе Киеве. Я кажу, не, я буду знать, что он дома. В районе тут отпели и поехали уже в село. Там провели его в останній путь всім селом. Нацгвардия хлопцы были, военные были.
Земне життя Владислава Шевцова закінчилося у двадцять два роки. До двадцяти трьох він не дожив всього місяць. Не судилося йому стати під вінець зі своєю дівчиною, як він про те мріяв. Не побачив він, як народилася у нього ще одна племінниця, яку назвали на честь дяді – Владою. Поки малеча не усвідомлює того, що носить ім'я героя, оборонця Маріуполя, фото якого не тільки в родинних альбомах, а й на Алеї Слави у Шостці та серед сотні імен на Майдані Незалежності. Влада про це дізнається обов'язково, як підросте, і всі незбутні мрії свого дяді вона здійснить, тільки вже під мирним небом України, за яке він віддав своє життя.